Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Прокидайтеся, мої рідні, прокидайтеся. Давайте включайтеся в етер, включайтеся в ефір прямих сокирян, тому що тема, яку ми будемо сьогодні обговорювати, надзвичайно важлива. Вона надзвичайно важлива саме тому, що е, це тема реальна. Є теми, які просто, які просто можна, про які можна говорити, одівши три вишиванки, рвавши їх на грудях і кричачи патріотичні правильні лозунги. А ця тема, про яку ми будемо говорити, це наше життя. Життя кожен день. Це наш хліб, це наші харчі, це наше пальне, це наші фінанси. Правильно, фінанси. Війна – це тільки, це не тільки війна на полі бою, а війна – це економіка. І перемагає та держава, в якої міцніша економіка. І сьогодні вночі сталася подія, про яку мало хто говорить. Фактично я другий, третій піднімаю цю тему в Україні, тому що всі події, які відбуваються, і українці їх не бачать, не звертають увагу, вони відбуваються вночі. І сьогодні вночі Верховна Рада прийняла отаке доленосне рішення. Дуже важливе рішення, яке може відбитися на кожному українці, так не тільки на українці, а на нашій українській державі. Доброго дня, пане Петро. Пан Петро приєднався до нас. Пан Петро Козлов, доброго здоров'я. Доброго здоров'я, пане Петро. Пана, е, пані Ірина Марченко, доброго ранку, гарного дня. Мироненко, вибачте, будь ласка. А, гарного дня. Дякую людям, які приєдналися, дякую друзям, а я надію, що це будуть постійні друзі в чаті, які приєдналися. Отже, починаємо працювати. І перед тим, як працювати, попрошу вас, будь ласка, дорогі рідні, підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Підписки помаленьку ідуть, ідуть невпинно. Дякую вам, рідні. І низький уклін, як завжди, тим, хто допомагає донатами. Допомагайте, рідні, донати. Ваші донати – це моя праця. Це моя праця. Результат дуже простий. На превеликий жаль, На превеликий жаль, іншого фінансування в YouTube каналу, чим ваші донати, немає, тому що він незалежний, не залежить нікого, ні від кого, крім вас. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Дякую. Отже, у нас сьогодні вночі Комітет Верховної Ради прийняв за основу закон, який дозволяє уряду не платити по зовнішньому боргу України. А тепер вдумайтесь, який закон тихенько проштовхнули вночі. Бюджетний комітет Верховної Ради України проштовхнув закон у Верховну Раду про те, що український уряд Дениса Шмигаля, Дені Блокнота має право відтермінувати виплати зовнішнього боргу України кредиторам. За війною ми забули, що в Україні є величезні, фантастичні зовнішні борги, як державним структурам, так і комерційним структурам. Ми забули, нам здалося, що весь світ нам все дає і нічого за це не буде, і ніхто не буде питати, тому що у нас війна. Та ні. Комерційні структури на Заході зробили цілі служби по вибиванню боргів в українського уряду, щоб повернути свої гроші назад. Це з комерційних проєктів. А нам же запозичували гроші ще державні структури, які представляли європейські держави, амер... американську державу, так? А гроші ж потрібно віддавати, і срок першого серпня, щоб почати віддавати борги. А тепер ми почнемо з того, хто ж буде віддавати борги. Ну, хто буде віддавати борги? Уряд Дениса Шмигаля. А він не може віддавати борги, тому що там голови ні в кого немає, щоб віддати борги. Тому що уряд Дениса Шмигаля – це люди, які е, сидять у корчмі, випивають чарочку за чарочкою і не думають той момент, коли корчмар підійде і скаже: давай, розраховуйся за випиту горілку. першого серпня крайній срок виплати України зовнішнього боргу перед державними і комерційними структурами. А грошей що? Немає. І плану, як вийти з цієї ситуації, немає. І Дениска Шмигаль мовчить. Звернувся до свого подільника чорношляпого Стефанчука, щоб той вирішив проблему. А той що, напечатає станок, включить і буде печатати гроші? Ні. Той поставив бюджетний комітет на голосування, і бюджетний комітет втихаря вночі видає законопроект, за який проголосує Верховна Рада, тому що там всі теж наполовину майже аферисти, які взагалі навіть в житті не заробляли гроші чесно.
Все. Бюджетний комітет проштовхує закон про відтермінування боргу зовнішньоекономічного, який потрібно платити з першого серпня. Верховна Рада прийме закон і все. І Україна, як сказала Южаніна, є така Ніна Южаніна, яка е, головує чи замголовує в бюджетному комітеті Верховної Ради, і вона соловйом по-російськи е, розливається, які ми молодці, яку ми велику роботу е, провели, ми ж дали Україні відсрочку, е, значить, ми ще будемо щось робити. А що ми будемо робити, пані Ніна? Ну от мені дивно, яку ви відсрочку? Ви заробили гроші? От взагалі чомусь український народ не питає з уряду, а скільки ви заробили грошей? Чиновників, депутатів. Вони лише тратять бюджет в ручному режимі, пиляють і схеми. А хто з них заробив хоч копійку? От спитати Дениса Шмигаля, у тебе хто за фінанси? Так, Марченко. А скільки уряд заробив? Скільки уряд заробив? Ну от розмістивши е, на депозитах м, якісь цінні папери українські. Так, є ж у нас цінні папери, ті ж самі облігації е, оборони України, по-моєму, так? Щось там кричали про той проект, купляйте, розміщаємо, це вигідна справа. Ну, де те все? Правильно? В уряді немає людей, які вміють заробляти гроші, які вміють робити гроші. Отакі слова, але ж хтось в Україні повинен заробляти гроші, хтось повинен вміти в уряді заробляти гроші. Бюджет України – це ж не друкарський станок, який робить чотири зміни і випускає гривні надруковані, які не забезпечені нічим. Курс гривні, він же зараз, е, він зараз, е, курс гривні підтримується по-російськи іскусственно. Курс гривні реальний зараз сімдесят гривень, вісімдесят за один долар, а курс гривні стримують штучно, штучно. Знайшов слово, вибачаюсь, синонім російському іскусственно, курс гривні штучно стримують. Так справа йде ж до дефолту. Фактично першого серпня міг бути дефолт України. Та він фактично і є. То що бюджетний комітет Верховної Ради е, прийняв законопроект, що ми з першого серпня можемо не платити зовнішньоекономічний борг, відтермінувати на два місяці, вести перемовини з е, іноземними партнерами, державними структурами, комерційними. Це всього лиш відсрочка. А де гроші знайде? Український уряд Дениса Шмигаля, Дениса Блокнота. Дениса Блокнота, тому що він бере блокнот, іде до президента Зеленського і слухняно все пише. Слухняно все пише. Ну, толку з того, що він слухняно все записує, гроші де?
Зараз шукають гроші, зараз підвищують акцизи, підвищують податки, зараз українців будуть здирати останні гроші, зараз українців будуть фізично знищувати, іти по трупам, щоб набрати борг, а це дасть щось. п'ятдесят відсотків ФОПів українських закритий, податки з українців, з яких, які отримують по п'ять, шість, десять тисяч доларів зарплати за важку роботу, з них ще податки, а військовий збір, а це все, це ж уже піднято. Хто приєднався? Петро Васильєв, пан Жок приєднався з Новгорода-Сіверська, Олег Бойко, доброго ранку, Олександр Іванов, як завжди, з нами. Е- і пише Олександр Савченко, так е- води ж немає, нема що зливати. Е- пан Блуд в уряді вміють красти. Точно. Уряд вже давно нелегітимний. Точно. І Антон Коритко, доброго ранку. Правильно підмітив е, пан Антон Савченко, немає ж води навіть в Україні, немає що зливати. Ну, я написав е, в заголовку до цього відео «Зливайте воду». От у нас на Північній Бессарабії казали, зливайте воду, все, приїхали. Так і води в Україні немає, нема що зливати. В Україні немає нічого. Україною керують нерозумні люди. Я не хочу говорити слово, хто керує прямо, щоб не забанив YouTube. Україною керують нерозумні люди, які взагалі не думають головою. Вони вміють тільки красти і крадуть, як в останні дні, а віддавати будемо ми. Коли українці думають, що слово політика мене не стосується, стосується, рідні, будете платити ви, будете платити податки, будете платити акцизи, будете здихати з голоду, будете не мати за що купити шматок хліба, буде страшний дефолт, гіпля... інфляція, гіперінфляція. Все, все це чекає Україну, тому що ви мовчите. Тому що ви мовчите. Все. Грошей в Україні немає. Виплачувати борг немає. Для прикладу, борг Укравтодору, а під проекти велике будівництво, крадівництво доріг брали гроші під Укравтодор, під державні зобов'язання, мільярд доларів. Ну, кажуть, це небагато. Мільярд доларів взяли за який період? Мовчать. От вам тільки борг Укравтодору, збиткової організації мільярд доларів. А хто буде налічкою віддавати мільярд доларів? Хто? Дениска Шмигаль. Ну, я думаю, він би міг віддати навіть своїх коштів, так? Чотири роки працювати прем'єр-міністром трошки настарчив собі.
На чорний день, так? Якщо би уряд ще потрясти, та Верховну Раду, та й мільярд би набрали, віддали би якось борг, да, Укравтодору. Але це все фантастика. Страшно те, що українці не розуміють, що е- Україною повинні керувати люди, які вміють рахувати. Не тільки ті, які вдягають вишиванки, які кричать: ми крепкі патріоти, ми за народ, ми за те. Україною повинні керувати люди, які мають тверезу голову, які вміють думати, прораховувати, аналізувати, заробляти гроші. Україну повинні вміти керувати люди, які розбираються в фінансах. У нас таких людей реально немає. Немає у нас людей, які це все вміють. Якщо є, то вони вже давно працюють на Заході в приватних комерційних структурах. А якщо хтось щось залишився, до влади його не допустять. То, що влада зараз у нас і уряд вміють тільки красти. Заробляти гроші вони не вміють і навіть не збираються, тому що знають, все будуть здирати податками, акцизами з українського народу. А буде дефолт чи ні, я думаю, буде. І ця історія йде по колу. Кожна країна, яка воює, рано чи пізно доходить до дефолту, до знецінення і до падіння національної валюти. І Україна не виключення. Ще ми трошки повоюємо і все. І наша гривня перетвориться навіть, е, обезціниться наскільки, що навіть не буде коштувати того паперу, на якому її друкують. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, прямий стрім. Говорив я сьогодні про економіку. Просто поцінуйте те, що я людина, журналіст і історик, який не розбирається в фінансових питаннях великих державних. Постарався сьогодні, продумав тему, поцікавився темою. Фінансами потрібно цікавитися, тому що платимо і будемо платити за всі прорахунки, за все неробство, крадівництво українського уряду Дені Шмигаля, чиновників, депутатів платити будемо ми. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь, рідні, на YouTube канал Єгор Кравцов. Хто зможе, будь ласка, низький уклін. Тим, хто допомагає, допомагав, буде допомагати донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім, карточка Приватбанку. Доброго, гарного дня і до зустрічі. Сьогодні я буду старатися виходити трошки в стріми.